Харе Крішна подільчани, сьогодні у нас 29 січня, знаходжусь по вулиці Енергетики, саме біля цього будинку, який начебто продається, але насправді там уже більше 5 років знаходяться незаконні ігрові заклади. І цими днями мені все ж таки вдалося туди потрапити, я одягнув капюшон, трохи інакше одягнувся і під виглядом звичайного гравця зайшов у цей будинок. Побачите, але одразу хочу вам зазначити, що тут нелегко сюди потрапити, тому що ці власники цих незаконних закладів влаштували тут прохід. Ми бачимо зачинений через кнопку, там ми бачимо камера, за якою вони спостерігають і приймають рішення, пропускати тебе або ні. Але мені вдалося. І я подивився, а вже ж зараз вам покажу, що там відбувається всередині. Бачимо чимало ігрових автоматів, комп'ютерів, які обслуговують чималу кількість людей. А вже ж все це в чорною, тобто податки не сплачуються, люди там не працевлаштовані, які там працюють, також податки це все не сплачуються. А головне, що я побачив, що там програмне забезпечення Російської Федерації, тобто вони ще всередині нашої України, всередині міста Подільська сплачують податки та годують Російську Федерацію через їхнє програмне забезпечення. Окрім цього, якщо вони використовують програмне забезпечення російське, тоді це дає Росії можливість заходити в їхні сервери, і там може бути що завгодно. Навіть біля 100 метрів від поліції, 100 метрів від прокуратури, 150 метрів від СБУ. Ось тут, на вулиці Шкільної, біля ринку, існують незаконні ігрові заклади, ось тут. Але головне, що біля пам'яті загиблим героям, біля цієї алеї слави, розумієте, біля Небесної Сотні, біля пам'ятників афганців, тощо, розумієте, тобто біля площі нашої гордості, нашого міста існують незаконні ігрові заклади. Саме ось тут він знаходиться, жовтого кольору. Та днями я також до нього потрапив. Але звертаю вашу увагу, так само ми бачимо тут камера спостережень і зачинені двері. Заходь тільки після фейс-контролю. Мусора тут також заходять, грають, а поліцейські, які викривають, вони їх не пускають, як і мене. Друзі, але я днями потрапив сюди, одягнувся, передягнувся, замаскувався трохи і зайшов як звичайний гравець.
Щойно ми бачили, що людина грала, я бачив, як вона сплатила за це кошти. Також ми бачимо, що програма забезпечена Російської Федерації. І нагадаю, що це так знаходиться біля місцевого парку Алеї Слави, біля наших загиблих героїв, біля пам'ятнику афганців, біля пам'ятнику Небесної Сотні, біля чорнобильців. Уявляєте, тобто не десь там на околиці міста, що там важко поліції знайти або ще щось. Це вся вулиця Шкільна, 100 метрів щонайбільше від поліції, 100 метрів від прокуратури і 150 метрів від СБУ. І все це знаходиться на тлі нашої Небесної Сотні, наших, точніше, загиблих наших героїв, друзі. Тож перед хлопцем хочу вибачитися за те, що нашим містом досі продовжують керувати різні колаборанти, негідники. І а вже ж стає питання, хлопці, блін, невже за це все ви гинули? Ні. Тож я обіцяю, що я доведу свою справу до кінця і ці заклади ми зачинимо. Ми доведемо, що їх кришує начальник поліції Жуковський разом зі своїм заступником Галанюком, який до поліції працював ОБЕПі по економічним злочинам. Це саме його галузь. Але він, ми бачимо, вже 2 роки вже тут у нас в Подільську існує Галанюк, а бізнес цей незаконний не прикриває. ТВО мера міста Албанський, якому байдуже, що його виборців та його мешканців Подільщини ошукують, тому що податки вони не сплачують, там люди, які працюють, вони абсолютно не працевлаштовані, окрім цього, використовують російське програмне забезпечення, що сплачують податки до Росії, і також дають доступ до своїх серверів рашисти, розумієте, а там може бути що завгодно, і витік інформації тощо. Також це стосується місцевого СБУ, начальника Дорофєєва, також голови РДА Михайла Лазаренка. І також, напевно, це головніше, це заступник Подільської окружної прокуратури Петросян Нарік. Ім'я його Нарік, таке Петросян, розумієте? І цей бізнес ігровий ще був започаткований десь з 16-го року, якщо не помиляюсь, можливо, з 17-го, і весь час кришувався Петросяном і його керівником Мельниченком, яких ми потім згодом турнули з нашого міста. Але наразі Петросяна повернули, тобто його просувають, просуває його Сінько.
І та партія ОПЗЖ, там Осіпов та інші депутати партії ОПЗЖ, тому що він їх кришує. І ці заклади, оці от незаконні, це саме цих партій ОПЗЖ, цих депутатів, тобто цих ухилянтів від податків та праця з чорним налом. І цей Петросян, який заступник Подільської окружної прокуратури, саме у галузі корупції, розумієте? Закрив справу по Шалашному, яку я порушив щодо підробки табелю робочих годин. Потім, що по Кастрицькому я справу порушив, вони закрили, навіть не допитавши навмисно, розумієте, тобто працює на колаборантів, на корупціонерів. І зараз ми бачимо, ці заклади працюють вже, ну, щонайменше 5-7 років, ніхто їх не зачиняє. Петросян був при них, потім ми його посунули разом з Мельниченка. Мельниченко далі пішов там десь там працевлаштовуватися, а Петросяна повернули, тому що він ну, належний до всіх ігрових закладів. Тут його або там родичі, або там знайомі, або друзі, так чи інакше він отримує від цього кеш до цих незаконних закладів. Це треба зупиняти, а вже ж ми через це зателефонували в СБУ, особисто я, на гарячу лінію міста Києва, Київ, там дівчина диспетчер підняла, каже, це не наше. Я кажу, як не ваше? Тут диверсія може бути, що завгодно, ухилянти, тут багато речей може випливати. Вона відмовилась. Добре, ну, то ж ми знайшли іншу службу, яким цікава ця реч, які пообіцяла нам все повпливати. Дякую, друзі, що були зі мною. Щоб ви знали, що в місті відбувається. Усі ігрові заклади незаконні, це як візитівка нашого міста, що у нас в місті відбувається. Контрабандні цигарки, ми бачимо, існують безупинно, і ігрові заклади. Це закришується мусорами, прокуратурою тощо. А СБУ чому мовчить, напевно, щось від цього також отримує, на жаль. Ось і все, друзі. Харі Крішна, чекаємо реагування.